Доброго дня! Послання і порада від вищих сил на період з 9 по 15 вересня. Загальний розклад, два варіанти. Цифру варіанту вибираєте інтуїтивно, ну а далі слухайте, дивитесь. Як вас бачать вищі сили, ваша сигніфікація як варіант по першому, по другому варіанту. На якій ситуації вищі сили роблять акцент саме в даний період з 9 по 15 вересня? Яку інформацію бажають надати вам відносно даного періоду? І послання порада від вищих сил на даний період. Варіант по першому варіанту. Ваша сигніфікація, як вас бачать вищі сили. До інших берегів. Ви розумієте, чого ви бажаєте досягнути, відчуваєте власну ресурсність наповнення. Прийняли рішення і рухаєтесь. З вашого боку рішення прийняте. Ви самодостатні, тому налаштовані досягати результативності, незважаючи на перепони, можливо, в когось буде переїзд. Навіть саме так, таких змін потребує ситуація. Ну, або поїздка може відбутися. Ви ресурсні, самодостатні, ви налаштовані діяти по відношенню до ситуації в вашому житті. Переродження відбувається, закінчення трансформації або саме в когось відбувається трансформація, але загалом вам говориться саме по відношенню до ситуації вашої, чоловік, ви чи жінка, ви маг. У вас закінчення ситуації переходу, переродження, трансформації. Ви будете відчувати наповнення по відношенню до ситуації. Або ситуація з чоловіком з минулого, яка негативно впливала на ваше життя, трансформація ваша, закінчення, і дана ситуація йде з вашого життя. Даний негатив, який був присутній як наслідок даної ситуації, По відношенню до особистого життя. Ви зовсім інша, ви переродилися і ви йдете в розвиток. Так бачать ситуацію вищі сили. Ви трансформувалися і трансформували. Ви бажаєте рухатись далі. Ви не бажаєте сидіти й думати про того, хто вас зрадив або хто зробив вам боляче. Крапка. Далі в розвиток. Все, на минулому ставите крапку, ви керуєте своїм життям і бажаєте активно проявлятись, незважаючи, як би не складалися обставини ситуації, ви бажаєте боротись і діяти. Мир наступає тоді, коли ви розумієте, що реально тільки кохання. Слухайте, заспокойте свій розум. Повірте, ми про все потурбуємося. Не турбуйтесь, як саме реалізуються ваші бажання. Вони реалізуються. От коли ви заспокоїте свій розум, в такому спокійному і спокійному стані ви зможете краще чути свого ангела-охоронця і загалом підказки від вищих сил. Тому вас і просять, слухайте, але для цього ви повинні заспокоїти свій розум, позбутися негативних думок. Ви вже зробили вибір. Все, надалі, досягнувши внутрішнього балансу, ви зможете керувати своїм життям, ви зможете боротись, вищі сили вас виведуть, вкажуть вам шлях, подальший шлях. Щоб здійснити перехід, ви отримаєте шанс, можливість іти надалі в розвиток, в позитивні зміни, в реалізацію. Єдине вас просять, що ви зможете тільки почути вищі сили свого ангела, якщо заспокоїте свій розум. Тому зверніть увагу на дане прохання, керуйте своїм життям, боріться за своє місце під сонцем, незважаючи на ситуації і на обставини. І ви повинні розуміти, що коли ви досягнули внутрішнього спокою, тоді реально ви зможете почути, зрозуміти, як вам діяти і як вам проявлятися по відношенню до ситуації, щоб досягнути того, чого ви бажаєте. Дякую. Послання і порада від вищих сил на період з 9 по 15 вересня. Як вас бачать вищі сили? Ну, не можете ви досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. І це кошмарить вас. Але ви на даний момент, вам говорять, що знаходитесь в ілюзії, що ви не зможете досягнути те, про що мрієте і чого бажаєте. Вам не вистачає впевненості, страх діяти. Вам потрібно взяти відповідальність.
Якщо ви й не отримували результату, це не означає, що загалом ви в подальшому не зможете досягнути те, про що мрієте і що бажаєте. Ви вважаєте, що ваше майбутнє не може бути таким, як ви собі його уявляєте. Що ваші мрії абсолютно безперспективні, що ви не зможете досягнути того, чого бажаєте в подальшому. Але вам говорять, що це ілюзія. Вам потрібно брати відповідальність і діяти, замість того, щоб вже не діявши, ставити крапку, робити хибні висновки. Ну, от із-за того, що ви не берете відповідальність, не дієте, а негативні думки примножуєте. Ви зробите висновки, що вам потрібно йти зовсім в іншому напрямку. От, наприклад, ви займаєтесь якимсь проєктом. Ви діяли, вкладалися, але результату не досягали. А вам говорять, що якщо ви підете зовсім в іншому напрямку на даний момент, це буде пірова перемога для вас, це не буде перемогою. Зміните шило на мило. Ну або, якщо ви візьмете відповідальність, перестанете кошмарити саму себе, а навпаки вперто будете діяти, проявлятися, йти в нове починання, ви будете перемагати саме тих, які за вашою спиною ведуть гру і вставляють вам палки в колеса, і досягнете благополуччя і достатку, і результативності в своєму житті. Потрібно бути рішучою. Ви самодостатні по відношенню до ситуації. Ви знаєте, що вам потрібно робити, і ви зможете досягнути успіху. От тільки потрібно вірити в себе. Страсть. Довіряйте і слідуйте своїй новій страсті. В коханні і кар'єрі. От є те, чого ви бажаєте досягнути. Власна справа. Ви самостійна, самодостатня людина. Підприємництво. Ви схильні саме до цього. Працюючи на самого себе, ви йдете за своєю інтуїцією і божественним керівництвом, з довірою до вищих сил, те, як вони вас направляють, те, як вони ведуть, і до вашої інтуїції, ви зможете саме по відношенню до того нового починання, або те, в що ви вкладаєтесь, те, чого ви бажаєте страстно, от в чому ви бажаєте реалізуватись і досягнути результативності, успіху, перемоги. Довіряйте.
Рухайтесь, дійте, не пасуйте, не знаходьтесь в бездіяльності, не знаходьтесь в ілюзорному представленні, що все, ви зробили все, що могли. Ні, невірні висновки. От якщо ви довіритесь інтуїції, божественному керівництву вищих сил, ви досягнете успіху саме по відношенню до того, що ви бажаєте, ви будете щасливі в родині, в стосунках, в реалізації, в новому починанні. Тому що ви цього дуже бажали. І ви отримаєте те, що ви бажаєте. Єдине, що не пасуйте, це як перевірка на даний момент. Здастеся чи ні? Ангел-охоронець. Власна справа допоможе вам досягнути саме те, що ви бажаєте, те, про що ви мрієте. І не потрібно здаватися і дивитись зовсім в іншому напрямку. Не потрібно пасувати по відношенню до ситуації в вашому житті. Дякую. Магія Таро Української. До зустрічі.